Вітаю на Р Б К Україна. Російська армія завдала чергової масованої атаки по енергосистемі. Росіяни використали ударні безпілотники та ракети. І все це на тлі заяв Трампа про те, що Росія готова до миру, а ще на тлі припинення допомоги від Сполучених Штатів і обміну розвідданими. Що відбувається в українському небі? До чого нам готуватися? Спитаю Костянтина Криволапа, експерта з авіації. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні ворог застосував ракети різних типів. Наша П П О збила тридцять чотири із шістдесяти семи. Як ви оцінюєте ефективність протиповітряної оборони станом на сьогодні? А, ну і загалом, якою є тактика росіян? Що вони мали на увазі, коли таку кількість таких ракет цілили по Україні?
Росіяни почали останнім часом, так можна такі деякі тренди відокремити, так зрозумілі. Велика кількість шахедів, тому що налагодили серійне виробництво там в Алабузі і в Іжевську на куполі, на заводі «Купол», і зборку е, організували. Це треба признати, і вони будуть, мабуть, і далі збільшувати кількість, і будуть підвищувати швидкість, і будуть е, покращувати захищеність від нашого ребу. Далі. Шахедів було цих там, е, самих шахедів, ну тобто ці ударні дрони камікадзе, їх майже сто було, тому що сто знищено, вісімдесят шість по, <clears throat> локаційно втрачено, тобто задавлений ребом, і це, скоріш за все, фальш цілі. Е, і, ну, десь, десь якісь шахеди влучали. Це треба зрозуміти, тут стовідсоткового ураження не може бути в будь-якій системі П П О. Далі. тридцять п'ять Х сто один. Тут трохи така дивна цифра, тому що чотири вилетіло з Оленьї. Взагалі вони намагаються більш ніж двома ракетами їх не завантажувати. Потім до них ще, після того, як вони зробили пуски, розвернулися і полетіли в зворотньому напрямку на Оленью, було ще піднято шість літаків з Енгельса, і вони теж нанесли удар. І взагалі, тобто десять літаків, тридцять п'ять ракет. Тобто, якщо десять літаків по чотири ракети, то це повинно бути сорок. Якщо з Оленьї чотири на два – це вісім, плюс шість на чотири – двадцять чотири, то двадцять вісім, ну тобто зелені явно летіли вони з більшої кількості ракет. Або з Енгельса підняли там по вісім ракет. Ну, щось таке, але це каже про те, що вони бережуть ресурс літаків і двигунів.
Ну, однозначно, тому що на Оленью вони за-, запра-, вони диверсифікували ризики, рознесли всю стратегічну авіацію між Дягілєва, е, Енгельсом і Оленією, але при, при цьому вони, е, Енгельс вони захистили П П О, ну, тут досить, де досить серйозний там захист. Ми там намагалися останнім часом підлітати, залітати, але там захищаються вони. Тим більше після того, як знищили цю базу Держрезерву «Кристал», яка там в тому ж Енгельсі знаходиться, і вона там палала майже тиждень, то там П П О постягували, мабуть, <laughs> за рахунок самих бізнесменів, які там знаходяться. Там же ж <coughs> дело рук утопающих спасение утопающих, дело рук самих утопающих. Далі. Було запущено вісім калібрів, верніше, було запущено, ну да, вісім калібрів, і нібито всі вони були вражені, хоча голова Тернопільської О В А, він сповістив, що два калібри залетіли. Але я думаю, що то до, до них залетіли все ж таки не два калібра, а два двісті Х сто перших. Ракети запускають <clears throat> дуже низько, тобто росіяни вже навчилися планувати ці місії, навчилися планувати їх ефективно, використовуючи три де-мапінг, тобто розуміючи все по висотам, вони проходять. І так як у нас нема системи ані літаків саабівських триста сорокових дальнього радіолокаційного виявлення, і, і нема прив'язних аеростатів, які розташовані РЛС, які теж можуть бачити, ну, також далеко, як і е, е, літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Е, тому е, кількість ракет, крилатих ракет, яка була знищена, е, зараз вона, скажімо так, менша, ніж те, до чого ми звикли. Ми звикли, що це не, не менш ніж вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять, ми так взагалі рахуємо, що десь дев'яносто ми повинні знищувати. Але тут ситуація ускладнюється тим, що росіяни концентру-, стали концентрувати удари по конкретним цілям. Якщо раніше, раніше вони розпилялися, да, прилетіли і розлітаються всі ракети, то зараз концентровано. О, <clears throat> спочатку вони били там, в минулі рази вони били по Гадячу, по газорозподільчій системі, зараз по Тернополю, там, де газорозподільча система теж виходить, е, цього газопроводу. І <clears throat> вони ще підтягують під ці рак-, під ці атаки, о, вони їм додають ударів іскандерами, або ка ен двадцять три, додають удари Ес триста, зараз згадали, давно вже не було Ес триста, згадали про Ес триста, і при всьому при цьому вони намагаються ще використати малопомітність Су п'ятдесят сім і ракет до нього там Х шістдесят дев'ять, і так непомітненько, так тихесенько підкрастися під цей всій шум, гвалт, польоти, зальоти, е, і вдарити підспудно цими ракетами. Із цих ракет вісім було запущено, тільки одну вдалося збити, все інше, так би мовити, прийшло. Це не самі потужні ракети, але вони досить точні. І треба е, зауважити, що майже всі ракети, крилаті ракети, заходили в досить, ну, просто чисто схід. Не, не, е, нічого на південь, нічого на північ. І е, зрозуміло, що це було зроблено для того, щоб ті системи П В О, які стоять у нас в тому напрямку, щоб вони були перевантажені. Ну, це така специфіка сьогоднішньої атаки, і те, що росіяни будуть, у них не так багато запасів ракет. Вони, якщо у нас було таке розуміння, що вони десь за місяць можуть виробляти сто двадцять сто тридцять ракет, ну, про які ми кажемо, крилаті, балістичні, то ми зараз бачимо, що, незважаючи на те, що вони нібито зберегли такі спроможності, вони їх не виробляють. Або вони їх накопичують на склад для того, щоб потім воювати з Європою. Ну, щось таке. Тому що е, по кількості балансу нема.
Ну, загалом експерти передбачали масовану атаку з огляду на те, що дуже давно їх не було, і йшлося навіть про те, були такі залякування, що одночасно буде якась рекордна кількість і ракет, і шахедів випущено. Зараз ми бачимо, бачимо обмежений удар. Ем, чи є сенс зараз говорити про те, що вони все ж таки можуть зробити масштабний, більш потужний? Чи це їхня межа зараз, на ваш погляд?
Ну, так, от, от, за так цього року співвідношення кількості трендів в цих атаках, мені здається, що у них такої спроможності вже нема. І мені здається, що коли вони ще гатили по Гадячу, я сам собі питав, ну, який сенс наприкінці зими гатити по газорозподільчій системі, зважаючи на те, що у нас такі є сховища газу підземні, які атомною бомбою не візьмеш, да? Ну, знищиш ти компресорну станцію. Ну, ми ж виробляємо ці ж самі компресори, наша Зоря Машпроект їх виробляє. Ну, ш, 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 який сенс? Зараз удар по Тернополю, ну, ударили там, ну, я думаю, що там по компресорній або десь поруч там прорив газопроводу. Е, керівник обіцяє, що дуже швидко вони це е, полагодять. Тому що там взагалі всі ці системи є запасні аварійні варіанти, коли щось відключається, падіння тиску в трубі, е, Включаються заслонки, перекривається доступ цього газу, і це все, ну, щось витікає, зрозуміло, але <clears throat> це без катастрофічних наслідків. Ну, тобто таке, таке враження, що цією атакою хотіли не стільки щось таке зробити, скільки щось показати. Ну, з, з урахуванням всіх цих політичних подій, які там з Трампом трапляються.
Добре.
З Трампом трапляються, він цікавий, <laughs> може тавтологія.
The Guardian пише, що сто двадцять винищувачів В П С Європи можуть взяти під захист небо Києва і Західної України. Там йдеться про атомні електростанції, зокрема. І все це без ризику прямої ескалації з Москвою, тому що, ну, дуже далеко від Москви ці літаки, а московські не залітають, відповідно, на нашу територію. А чи є сенс розглядати цей варіант як серйозний, якщо наші партнери політичне рішення ухвалять? Наскільки це нам допоможе, сто двадцять літаків?
Ну, ну, давайте трохи історії питання. Історія питання – це РАФ, РАФ Королівські авіаційні сили Британії. Це найкращі фахівці в питаннях планування операцій, визначення ризиків, виявлення обмежень, виявлення майбутніх загроз від рішень і так далі. Вони вважаються найкращими в системі НАТО, тому що вони там добре розуміють Європу, добре розуміють Сполучені Штати, можливості, специфіку, менталітет, таке інше. І вони запропонували ще в двадцять другому році цю концепцію повітряного щита. Вона полягала в тому, що треба сто двадцять літаків, вони вирахували цю кількість. Тобто з того часу в цій концепції нічого не змінилося. Да? Її просто знову витягнули. Тоді європейці не захотіли, і е, от в менеджменті в, в такому розділі, як е, аналіз проблемних ситуацій і прийняття рішень, там є таке правило, що ти е, формулюєш конкретно обмеження. Обов'язкові обмеження, бажані обмеження і уявні. Ну, те, що ти собі надумав. Так от, рішення не було прийнято, тому що було дуже багато оцих уявних е, обмежень, типу, а може бути ескалація, а що подумає Путін, а може він стане не з тієї ноги, і там е, таке інше. Тому давайте не будемо, давайте не будемо, давайте будемо щось інше робити, давайте, може, от може ми будемо постачати туди е, стінгерів велику кількість, і вони будуть це все збивати. А взагалі концепція ця е, була розроблена для того, щоб збивати крилаті ракети, і тоді тільки з'явилися шахеди. І е, треба розуміти, що ніяку балістику вони взяти не можуть, і нема таких систем, як кожного разу наголошую, які могли б з, з авіаційної платформи збивати балістичні ракети. Ну, просто нема. Точка. Далі. Цей повітряний щит, він би закрив наші, ті, які залишились під нашим контролем атомної електростанції. Він би закрив Одесу, Львівщину, Івано-Франківщину, Вінницю, в тому числі Київ. Тобто з'явилося це розуміння зони в двісті кілометрів вздовж кордону і вздовж лінії бойового зіткнення. Це безпекова зона, яку не можна перетинати, тому що далі можуть бути або С триста, С чотириста, або можуть бути там ракети Р тридцять сім М з літаків там Су тридцять п'ять, Су п'ятдесят сім, Су тридцять, Су тридцять чотири. Ну, тобто не треба ризикувати. А навіщо це нам? Ну, по-перше, це звільняє наше П П О в тих районах і дозволяє збільшити концентрацію вздовж лінії, вздовж кордону лінії бойового зіткнення, підвищити цю концентрацію і, відповідно, збільшити кількість уражень для того, щоб взагалі вся ця бляшанкова металоломна продукція не залітала до України. Що треба ще сказати, що юридичних обмежень для прийняття такого рішення взагалі нема. Тобто люба країна Європи, світу, якщо вона буде запрошена Україною, Україна їй надасть такий дозвіл, вона може літати над її територією, збивати те, що неопознані літаючі об'єкти, чи там з серпом і молотом, або з червоною зіркою, або що завгодно, вона має, має право це робити, якщо Україна її про це попросила, і таке є. І, і е, за, е, забезпечила можливість цих польотів, тому що треба ж своєю інфраструктурою ще це забезпечити. Потім е, е, обов'язковим обмеженням є те, що країни НАТО, само НАТО, е, як оборонний блок, не може заходити в цю зону, якщо нема консенсуального рішення. А цього консенсуального рішення, зважаючи на Словакію і Угорщину, ну, скоріш за все, не буде. Так? А більш ніяких обмежень немає. Я ще в двадцять другому році, коли це з'явилося, я попросив своїх друзів, там, міжнародних юристів, щоб вони мені розкрили цю ситуацію стосовно можливості, неможливості, забезпечення, незабезпечення. Основною пересторогою було, що якщо Польща і Румунія будуть базувати там ці літаки, то Росія буде вважати, що е, сторони вступили, ну, то, тобто ці країни вступили в конфлікт, і вони є стороною конфлікту.
Я питаю, а е, чим це обмежується? Ну, нічим. Це просто так можуть вважати росіяни, і, і все. <laughs> І зараз, коли ми бачимо, як руйнується там міжнародне право, ну так може вже взагалі там пора зруйнувати. Ми, ми, як вони там кажуть, ми, ми наш ми новий мир построим, кто был ничем, тот станет всем. І це тепер девіз, таке гасло, що американське, що російське, там у них мир, дружба, friendship. <laughs>
Отже, проєкт цей, ця концепція, яка виникла ще у двадцять другому році, може тепер бути ухвалений з огляду на те, як Трамп себе поводить, можливо, вийде з Європи, Європа вимушена йти на такі рішучі кроки. А як оце припинення військової допомоги і обмін розвідданими, на ваш погляд, чи позначається він зараз на спроможностях України у питанні відбиття повітряних атак, зокрема?
Ну, коли це повідомлення з'явилось, я був трохи занепокоєний тим, що у нас не буде системи наведення по джі пі ес. Але виявилось, це, це, е, такого не сталося. Ми маємо допуск до цієї системи. І е, оці всі застереження, які висловляли журналісти і економісти, я вже давним-давно казав, що не можуть журналісти бути <laughs> військовими експертами і фахівцями. Да? Ну, ну так воно. Але кожного разу на це ведуся. Це в мене таке трохи був такий переляк, таке на фоні психологічного постійного тиску. Хоч ти все розумієш, але все одно на тебе це якось діє, там, ми ж не залізні. От. І, а, а потім, коли я так е, подумав, якщо почнеться атака якась російська, і якщо ми швидко дізнаємося, що Ту дев'яносто п'ять злетіли з Оленьї, то нічого страшного в цьому нема. Да? А якщо...
Так сьогодні і сталося вночі.
Да, так сьогодні і сталося. Тому, е, в чому тут є питання? Е, <clears throat> Максар відмовив, ну, тут, тут Максар система відома, вони не надають нам фотозйомки, е, які нам передавали раніше американці. Ми жили в комфортних умовах, нам давали інформацію, ми погоджували цілі, на кожний удар ми отримували дозвіл. Е, якщо це був удар американськими системами, да? Ми отримували дозвіл, отримували координати, наведення, маршрут, все було дуже добре, гарно, актуальна інформація. Тепер треба буде е, трохи більше, скажімо, там, е, витрачати зусиль для того, щоб робити те ж саме. Е, минулого року, якщо пам'ятаєте, Умєров підпи-, якщо не помиляюсь, саме Умєров підписував контракт з фінською компанією ай сі стосовно надання нам оцих САР, супут-, САР зйомки. Це синтезована синтезована апертура радіолокаційна, антена така спеціальна. І е, потім ці зйомки радіолокаційні, вони не в будь-який час доби можна їх робити, вони на це не звертають жодної уваги, хмарність, там туман, не має значення. Це радіолокаційне сканування, і потім спеціальні алгоритми обробки з використанням в тому числі і штучного інтелекту дозволяють спостерігати переміщення техніки, машини, танки, залізнодорожні состави, там все що завгодно. І е, теж ми ці знімки отримуємо в режимі реального часу. Е, перевага цієї компанії в тому, що вони зробили легкі супутники, легку е, начинку цього всього, і вони в них значно дешевші, ніж всі інші. А при цьому Пісторіус, зустрічаючись з Умеровим, він пообіцяв, що німецька і іспанська система TerraSAR X буде надавати інформацію нам. Но вона така трохи підстаркувата, відповідно, там супутник такий здоровенний, антенна здоровенна, але е, роздільна здатність у них там до одного метра, а САР дає тридцять сантиметрів. Е, є ще італіянська система, яка дозволяє це бачити. І є досить багато, там <laughs> дві французькі системи е, оптики і інфрачервоної зображення можуть надсилати. Ну, тобто ми не будемо без інформації, ми не будемо там сліпими, тупими е, <coughs> в цьому питанні. <coughs> Так що треба прикладати буде більше зусиль, це буде не так комфортно, але ніякого ужасу там, тим більше ужас-ужас, так, такого нема.
Пане Костянтине, дякую вам за аналітику. Костянтин Криволап, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях, тисніть вподобайку.